Ото таке життя, рибки, ото таке життя. Хорошого нічого немає, думаєш, та хоча б коли ж вона закінчиться, ця війна, щоб діти наші життя бачили, щоб не лежало там в окопах. Дай Бог, щоб більше не було таких прильотів, щоб такого більше, дай Бог, щоб не повторилося.
Сьогоднішній ранок Валентина Іванівна, мешканка села Новотроїцьке, згадує зі сльозами на очах. Близько 3:30 ранку населений пункт потрапив під ворожий обстріл.
Не з того, не з цього, як баба хоняча, ну я вмерла, просто вмерла. Притулилася до шахванера, кровать у мене стоїть і шахванер, притулилась і жду слідуючого ще вистріла. Думаю, це ж не конець, навірно. Ну, коротше, вже не стріляло воно, тільки дивлюся біля вікна, дивлюся, а до утра ж який там сон, яке все. Время від времени пламя, пламя, пламя. Я боюся страшне.
Будинок Валентини Іванівни зазнав руйнувань. Пошкоджено дах, вибито шибки та вікна, понівечено двері.
Двері єлі я відкрила, коли сусіди поприходили. Поприходили сусіди, я ж не могла з спальні вийти сюди, думаю, а чувствую стекла потихеньку і боюся, думаю, може наступлю, Бог його зна що, та розірве й мене. Я єлі-єлі їх отсунула, єлі-єлі, щоб вийти. Ну, лутка так ціла, а двері викидай.
Добряче дісталося і сусідським будинкам.
Чуємо тільки бабах! Полетіло стекло на нас. Я ну, недалеко біля вікна лежу рядом. На мене рама впала, всі стекла, все придавило. А чоловік у другій кімнаті. І далеченько трошки лежав. Так і його рама накрила, і стеклами, все отак накрило. Почали ми вилазити темно, не можемо не включити світ, все темно кругом. Єлі викарабкалися.
Одразу ж після обстрілу сусіди почали озиватися один до одного.
Вийти з хати не можемо, заклинили двері. Не можемо вилізти. Що сусідка гукає одна і сусід другий. Балакаємо, вже вікна повибивати і балакає. Ви там живі, сусіди? Кожен обзивається. Ми живі, ми живі. Слава Богу, що всі живі. Давайте вилазити. І ото ми почали вилазити, сусідка прийшла на допомогу нам, принесла скамейку.
На щастя, серед мешканців села Новотроїцьке поранених та загиблих немає. Пошкоджень різного ступеню зазнали близько 10 приватних будинків. На місці працювала поліція, яка документувала усі наслідки ворожого обстрілу. Альона Соболенко, Владислав Кухлевський з Новотроїцького спеціально для Капрі Ньюс.